Багатьох жінок цікавить питання, а чи можна завагітніти, якщо овуляція відбувається запізно? Ну, питання неоднозначне. Ну, по-перше, що значить запізно? Ну і по-друге, все ж таки, а чи можна завагітніти? Тож давайте з цим розбиратися. Хочу нагадати, що овуляцію називають факт виходу яйцеклітини з яєчника. Це відбувається за рахунок певних гормональних змін, які, власне, спричиняють розрив фолікула і потрапляння яйцеклітини в маткову трубу. Саме там, в матковій трубі, і відбувається запліднення яйцеклітини і її подальший рух в напрямку матки. Вважається, що своєчасна овуляція повинна відбуватись приблизно всередині менструального циклу. Тобто, якщо ми візьмемо за норму 28-30-денний цикл, то дні своєчасної овуляції – це десь між 13 і 15 днями циклу. А що ми маємо на увазі в такому разі, коли говоримо, що овуляція пізня? Це в тих випадках, коли овуляція відбувається на 17, 18, 19, а то ще більш пізні дні циклу. Але ж чому так важливо, щоб овуляція відбувалась не настільки пізно? А справа вся в тому, що до запліднення готова лише зріла яйцеклітина. А для того, щоб стати їй такою, зрозуміло, потрібен певний час. І вважається, що цей час повинен складати не менше 13-14 днів. Це якщо ми говоримо від першого дня циклу. Ну, то що скажете ви? А якщо овуляція сталася пізніше, яйцеклітина ж на той час вже має бути дозрілою. Але тут я хочу вас розчарувати, на той час яйцеклітина вже стане перезрілою. І така яйцеклітина не ще, а вже буде нездатною до запліднення. В одному із своїх відео я розказував про те, коли бажано жити статевим життям відкрито для того, щоб спробувати завагітніти. Тож ви можете переглянути це відео за посиланням, яке зараз на екрані. Та давайте повернемось знову до зрілої яйцеклітини. Вважається, що зріла яйцеклітина здатна виконати свою функцію протягом однієї-півтора діб після овуляції. От і порахуйте, чи буде яйцеклітина зрілою і спроможною запліднитись, якщо овуляція відбулась пізніше від звичайних днів, тобто на 17, 18 і наступні дні циклу. Правда, зрозуміло, що у будь-якій ситуації все ж таки є чарівне слово «але». Давайте не будемо забувати, що будь-які процеси в живому організмі зазвичай сформовані от за якимсь певним алгоритмом. Серце, припустимо, стукає завдяки водіям ритму з частотою 60-80 ударів на хвилину. Легені вдихають і видихають через зміни насичення крові киснем та вуглекислим газом, приблизно 10-12 вдихів за хвилину. І тому зміни, припустимо, чи частоти дихання або пульсу в невеликих межах можуть коливатись у різних людей і бути розцінені як варіант норми.
Одноманітність, от подібна одноманітність змін особливо стосується роботи органів репродуктивної системи, адже всім відомо, що протягом кожного менструального циклу відбуваються абсолютно однотипні зміни в матці, яєчниках та інших задіяних органах жіночого організму. Але хоча зміни і відбуваються зазвичай за одним і тим же сценарієм, незначні відхилення від нього також абсолютно припустимі. Тож, абсолютно відверто слід сказати, що у виключних випадках дійсно може настати вагітність у разі пізньої або, як ми кажемо, запізнілої овуляції. І в своїй практиці я також маю досвід настання вагітностей у випадках пізньої овуляції. І точно можу сказати, що декілька вагітностей особисто я бачив, коли овуляція наставала на 17-18 день циклу, і при цьому вагітність зазвичай проходила успішно і логічно завершувалась народженням здорової дитини. Тим не менш, ще раз хочу наголосити на тому, що такі вагітності – це виключення з правил, а не правило. До речі, зараз багато жінок користуються застосунками в телефонах, які нібито вираховують дні овуляції. Хочу попередити всіх бути досить обережними і не довіряти таким розрахункам на 100%. Адже в деяких випадках овуляція може настати раніше очікуваної дати або навпаки трохи пізніше. І цьому може сприяти безліч різних факторів. І якщо ви просто вираховуєте день овуляції з надією завагітніти, то помилка по великому рахунку може і не бути настільки важливою. А от якщо ви використовуєте комп'ютерні програми з метою вирахування небезпечних днів для того, щоб не завагітніти, то радив би бути обачними. Тому на завершення нагадаю ще раз, що своєчасною вважають овуляцію в середньому на 14-15 день циклу плюс-мінус один день. Досить рідко овуляція, яка настала пізніше, може призвести до бажаної вагітності. Ну і у будь-якому разі, якщо ви намагаєтесь, але не можете завагітніти протягом року, зверніться до лікаря-репродуктолога. Я впевнений, що він допоможе вирішити вам проблему. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, дивіться і розповсюджуйте наше відео.